Зараз до іншої теми нашої програми. Якщо до вас завітали гості, а з продуктів тільки є морква, борошно, яйця, не приймайтеся. За півгодини всією командою будете ласувати тістечками, які я вам сьогодні запропоную. Правильний сніданок.
Так, рецепт правильного і легкого, а головне корисного сніданку далі записуйте.
У кожного з вас вдома обов'язково є цей диво-овоч. Морква. Багато дітей та дорослих не люблять її вживати, хоча в ній міститься дуже багато корисних речовин. Але я сьогодні обіцяю, ви будете цю моркву наминати у вигляді морквяного тістечка із невеликим секретом. Починаємо. Спочатку ми вибираємо моркву, вона для нашого десерту має бути солодкою та соковитою. Спробуємо. Хм, те, що треба. Ну, а зараз в окрему миску просіємо одну склянку борошна. Далі додаємо розпушувач, щіпка соди, духмяний мелений перець. Все це перемішуємо. І зараз я сюди додаю терту моркву. Далі додаємо жменьку родзинок, який я замочив в теплій воді двадцять хвилин тому. Волоський горіх. Неважливо, він буде смажений чи ні. І три столові ложки тростинного цукру. Перемішуємо. Зараз в окремій мисці мені треба розбити три яйця і половина склянки оливкової олії. І збиваємо блендером. Все. І тепер об'єднуємо наші суміші. Суху заливаю збиті яйця. Домішали, беремо формочку. Тут є пергамент для запікання, змастив його оливковою олією і виливаю суміш. Розрівняли ложкою і все. Залишається це помістити у піч. Там сто вісімдесят градусів, запікаємо двадцять п'ять хвилин. Ну а поки готуються наші тістечка, приготуємо глазур. В сотейник наливаємо вершки і доводимо до кипіння. О, вершки вже закипіли, час сюди додати білого шоколаду. І розтопити.
О, все, глазур готова. Ну, а тепер наш пиріг. Оп, все. Звільняємо швиденько його з цього полону. Оп, є. Так, глазур. Зверху наливаємо. Все, залишається нашому морквяному тістечку трохи відпочити, допоки глазур не застигне. Після нарізайте і насолоджуйтесь.